Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Нові акції в А Т Б з двадцять шостого березня по перше квітня включно. Губернаторська ковбаса сиров'ялина один кілограм за двісті дев'яносто дві гривні. Куряча ковбаса варена триста грамів за двадцять вісім гривень. Ціна вказана за упаковку. Мюнхенські ковбаски для гриля свинячі, охолоджені шістсот грамів дев'яносто гривень та сімдесят копійок. Олія соняшникова рафінована олейна шістдесят дев'ять гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олейна пресована літр та вісімсот мілілітрів сто п'ятдесят шість гривень. Від торгової марки «Три ведмеді» вареники мішутка з картоплею чотириста п'ятдесят грамів тридцять вісім гривень. Пельмені торгова марка «Три ведмеді». Є три варіанти. З м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів за сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок, з м'ясом індички сто дві гривні, вага шістсот п'ятдесят грамів і філейні. Вага шістсот п'ятдесят грамів, ціна дев'яносто дві гривні. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Сир плавлений від торгової марки Комо сімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят, три смаки в асортименті. Йогурти від торгової марки Злагода. Без наповнювачів сорок дві гривні. Смак малина полуниця сорок п'ять гривень. Такий мультизлак манго-банан льон смузі сорок сім. Вага вісімсот грамів. Чипси від своєї лінії вагою сто десять грамів. сім смаків на вибір, ціна двадцять вісім сімдесят. Шоколад Міленіум, вага сто грамів, ціна сорок чотири гривні. Три в асортименті: темний, молочний та білий шоколад. Сосиски варені, докторські фірмові, триста тридцять грамів сорок вісім гривень. Філе копчено варене, куряче, один кілограм за двісті двадцять три гривні. Сардельки варені, шинкові, один кілограм двісті сорок чотири п'ятдесят. Ковбаса напівкопчена салямі преміум чотириста двадцять грамів за вісімдесят шість. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії. Ціна п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок за триста грамів. п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок коштує сир кисломолочний п'ять відсотків жирності. Сир напівтвердий, королівський або каштелян золотий сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят.
Сметана просто наша триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять сім п'ятдесят. Сир твердий дванадцять місяців. Подрібнений сто грамів шістдесят сім гривень, з суцільним шматком сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень, тертий шістдесят гривень за сто грамів. Вершки. Торгова марка Преміале п'ятсот грамів, тридцять три відсотки жирності, сто двадцять чотири гривні. Морозиво, торгова марка Ласунка, стакан Великан сто грамів вісімнадцять п'ятдесят. Морозиво Хрещатик сімсот п'ятдесят грамів пломбір сто тридцять гривень. Морозиво Лімо дев'ятнадцять шістдесят п'ять дев'яносто грамів вісімнадцять п'ятдесят. Сирок Агуша дев'яносто грамів чотирнадцять гривень, Агуша Імуніті чотирнадцять п'ятдесят. Суміш овочева мексиканська сорок одна гривня і суміш з грибами до супу сорок гривень, в упаковці чотириста грамів. Міні від торгової марки Легко, ціна сімдесят гривень. Куркою та грибами заморожені шістсот грамів. Крабові палички заморожені вічі п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. М'ясо креветок сто шістдесят вісім п'ятдесят чотириста грамів. Оселедець матьє сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Напій безалкогольний вісімсот мілілітрів сильно газований двадцять гривень та сорок копійок. Вода Поляна Купель мінеральна п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень і десять копійок, півтори літри двадцять дві гривні від своєї лінії. Соки та нектари «Наш сік» десять гривень та сорок копійок двісті мілілітрів, два смаки. Нектар томатний півтори літри від Літо сорок дев'ять двадцять. Напій полуниця ківі від Біоли два літри двадцять вісім гривень. Напій зі смаком полунична маргарита два літри двадцять три гривні. Вафлі від своєї лінії більша упаковка двісті тридцять шість грамів тридцять шість гривень. Три смаки на вибір. Цукерки натуральні по десять гривень, вага п'ятнадцять грамів. Печиво Орео двадцять сім гривень дев'яносто п'ять грамів. Цукерки від своєї лінії з горішками. Ціна за сто грамів чотирнадцять гривень. Тістечко бісквітні Мілка вісімдесят чотири п'ятдесят сто сімдесят п'ять грамів. Локшина швидкого приготування із соусом двадцять вісім гривень. Пластівці готові сніданки від торгової марки Старт. Кукурудзні пластівці п'ятдесят сім гривень п'ятсот грамів. Готові сніданки, вага триста тридцять грамів сорок дев'ять вісімдесят.
Картопляна соломка від своєї лінії сімдесят п'ять грамів двадцять шість гривень. Кіткат вафельки двадцять дві гривні та тридцять дві гривні. Нацбатончик двадцять три гривні п'ятдесят копійок, Лайн тридцять гривень. Чаї від своєї лінії вісімдесят грамів в упаковці, ціна тридцять п'ять п'ятдесят і тридцять сім п'ятдесят. Чай Black Royal сорок гривень та двадцять копійок. Кава розчинна сублімована Картно сто сорок грамів двісті тридцять гривень. Чай Мономах тридцять п'ятдесят, тридцять чотири п'ятдесят, розсипний вісімдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Кава у зернах пів кілограма триста сім гривень, натуральна мелена триста. Консерви від своєї лінії бугур із м'ясом курки сорок чотири сімдесят, червона квасоля із м'ясом індички сорок шість сімдесят, м'ясо курей у власному соку п'ятдесят п'ять гривень, вага триста двадцять п'ять грамів. Консерви від своєї лінії сардина, ціна сорок шість десять, сорок три гривні, сорок п'ять тридцять, скумбрія п'ятдесят одна гривня, двісті сорок грамів. Приправи від своєї лінії вага двадцять п'ять грамів, вісім гривень і десять копійок, п'ять в асортименті. Соуси від Чумак, бургер двадцять дві гривні, лаваш рол двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, соус французький двадцять дві гривні п'ятдесят копійок також і солодкий чилі двадцять дві гривні, соєвий соус сорок гривень за чотириста сімдесят мілілітрів. Оліс майонез файний п'ятдесят три гривні, салатний тридцять п'ять тридцять п'ятсот грамів. Соуси густо двадцять гривень сімдесят копійок, сирний двадцять гривень за сто вісімдесят грамів. Мило рідке антибактеріальне Safeguard шістдесят дві гривні. Мило тверде дитяче Міні-Бі вісім гривень і тридцять копійок. Зубна паста Sensodyne вісімдесят чотири гривні вісімдесят гривень за сто мілілітрів. Тверде мило набір за двадцять вісім гривень. Дезодоранти кулькові Нівея жіночі шістдесят дві гривні. Стік Нівея дезодорант дев'яносто дев'ять. Крем універсальний Нівея сто п'ятдесят грамів вісімдесят шість гривень. Гель для душу Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня. Шампунь домашній доктор літр вісімдесят дві гривні. Вологі серветки дитячі тридцять дві гривні шістдесят копійок сімдесят дві штуки. Серветки косметичні від своєї лінії сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні шістдесят копійок. Прокладки Лібрес двадцять дев'ять гривень, тридцять дві гривні, щоденні п'ятдесят дві гривні за сорок штук в упаковці. Папір туалетний жовтий двошаровий чотири штуки тридцять сім. Підгузки Міні-Бі двісті вісімдесят одна гривня, підгузки трусиками двісті десять гривень. Гелевий засіб для прання Wash and Free два літри сто мілілітрів дев'яносто гривень. Засіб мийний Ariel шістнадцять капсул двісті шістнадцять гривень. Засіб мийний Гала синтетичний аквапудра кілограм вісімсот грамів сто сімдесят вісім гривень. Савекс порошок для прання двісті п'ятдесят одна гривня за три кілограми і пом'якшувачі вісімсот мілілітрів сімдесят три гривні, півтори літри сто тридцять п'ять гривень. Корм для дорослих котів Cat and Go десять гривень вісімдесят копійок. Вологий корм шістнадцять тридцять Pets Up. Наповнювач силікогелевий для котячих туалетів півтори кілограма сто тридцять дев'ять гривень. Засіб мийний день у день двадцять одна гривня п'ятсот мілілітрів. Літровий із дозатором сорок дві гривні. Засіб для чищення ДАК дев'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Засіб відбілюючий кисневий один кілограм вісімдесят три гривні. На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що подивились до кінця. Бажаю вам вдалого дня та вигідних покупок. До нових зустрічей!